Вітаю вас, мої любі скорпіончики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на березень місяць, адже він наповнений такими подіями, багато ретроградних планет, він буде важливим для кожного з нас. Коридор затемнень. Ну що ж, дивимося, що карти нам скажуть. Скорпіончики, яким буде березень для вас? Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт загалом, це велика кількість інформації. Ну що ж, перша карта для вас – сімка пентаклів. Праця, яка виснажує, робота, яка от вже, я не знаю, продовжувати чи опустити руки. Знаєте, для мене ця карта – це товкти воду в ступі. Коли я прикладаю зусилля, а де мої гроші, де мій результат? І це може стосуватися будь-якої сфери роботи. Коли я працюю, я прикладаю зусилля, я от на максимумі викладаюся. А де той результат, де ті гроші, де ті клієнти, де то визнання, де та похвала? Також це може бути дієта. Так, я сижу на дієті, а де, чому ті кілограми не зменшуються? Або стосунки. Я працюю, я намагаюся, а партнер мені не йде на зустріч, він не цінує того. Ну, тобто це чи спорт, коли ми працюємо над собою, прикладаємо зусилля, а де кубики на пресі? <laughs> Тобто зрозуміло, що я маю на увазі. Дивимося далі. І коли захочеться опустити руки, ви згадайте, що 7 – це 70% пройденого шляху. І якраз саме вже зараз будуть з'являтись перші результати. Ну що ж, дивимося далі, куди нас приведе сімка пентаклів. Ой, приведе до обнулення, що от комусь захочеться плюнути і лишитися того, і почати щось інакше, щось нове, а комусь захочеться, можливо, ви швиденько от доведете справу до кінця, і тоді вже оце обнулення. Ну, карти можуть працювати в парі, можуть окремо, але нуль – це обнулення, це можливість, які будуть у вас, які прийдуть в ваше життя. Можливість щось міняти, можливість почати спочатку, можливість переоцінити, переосмислити, міняти себе, міняти світ навколо себе, що завгодно. Але так як це карта повітря, важливо з легкістю, бути легким на підйом. Не то, що там от думати, будувати, там, не знати, які стратегії, все прописувати, все детально розплановувати. Ні, так вона не працює. От тому вона називається дурень, що можна лишитися в дурнях, а можна, от як дурень, не боятись і з легкістю мінятися. І тоді, подивіться, тут насправді провалля. І коли ми переживаємо, боїмося, думаємо, плануємо, то ми швидше за все і туди провалимося. А людина, яка, подивіться на цю карту, вона вірить в те, що її вищі сили ведуть.
що недаремно їй прийшла така думка в голову, недаремно її покликали. Вона вірить в це і вона пройде. Ну що ж, дивимося далі. Важливо не пропустити цю можливість, скористатися, обнулити своє життя, ту сферу, яка потребує цього обнулення. Паж мечів супер, тому що в мене є план. Паж – це початок, це одиничка, це можливість. І мечі – це інформація, це думки, це стратегія, це планування. От саме це для мене ця карта, у мене є план. Дивіться, я бачу ціль, я знаю, на якій вона відстані, я розумію, який вітер, яка погода, що моя стріла попаде в ціль. Тут людина, яка розраховує свої сили, свої можливості, погодні умови, все, на що впливає, на стрілу, яка летить. Ну що ж, далі дивимося. У нас ще дві колоди попереду і карта для вас, мої дорогенькі скорпіончики. О, Верховна Жриця. Ну, а Верховна Жриця – це двійка, а двійки – це завжди сумніви. І от так, сумніви будуть саме стосуватися от роботи, зусиль, яких ви прикладаєте, над чим ви працюєте, а правильно я роблю, а в вірному керунку йду, а взагалі я отримаю результат. Оце такий страх і сумнів, коли немає відповіді на ваші запитання, немає інформації, коли я не розумію, що мені робити, але ви інтуїтивні люди, скорпіони, ви вода, це ваша інтуїція, це ваша невід'ємна частина. І це є карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію. Вона вам підкаже. Ну що ж, дивимося далі, куди заведе вас ваша інтуїція. Король посохів. Вона вас заведе в правильну сторону, тому що в нас було обнулення, а король посохів – це якраз і цей, коли ми без страху йдемо, це наша жага до пригод, це наш азарт, наш, коли ми не боїмося, ми не маємо страху, а ми маємо віру, впевненість, наполегливість і силу мінятись чи обнулюватися. Або це може бути дорослий чоловік в вашому житті, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, який вплине на ваш вибір, на ваше обнулення. Можливо, він буде причиною обнулення, він допоможе вам обнулитися, він запропонує вам щось. Ну що, далі. Наступна карта.
Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів. Ну, чудово, тому що у вас була сімка пентаклів, коли я не знаю, мені продовжувати чи залишити, то вісімка пентаклів – це вже є впевненість в тому, що я роблю, що я правильно роблю, я людина слова, я фахівець своєї справи, і я доведу справу до кінця. Це така впертість, наполегливість, з якою ми працюємо, доводимо справу, коли ми впевнені, що ми йдемо в правильному керунку. Це така монотонність, з якою ми робимо свою роботу. Ну що, у нас ще одна колода. Скорпіончики. Ой, диявол, старший аркан диявол. А диявол в поєднанні з сум, ой, вважайте, на початку місяця, тому що отут набридло все, бо я не бачу результату, а тут невпевненість, а тут диявол, це от з такою енергією невпевненості, ну, це найгірше поєднання, тому що ви не впевнені, і вас легко, ви сумніваєтесь, і вас дуже легко спокусити. А диявол – це спокуса, спокуса на те, що для вас має цінність, на земні блага, які мають для вас цінність і важливість. Він буде обіцяти, він буде манити, але все це омана, все це по дияволу завжди закінчується погано, вилазить все боком, тому що це може бути зрада, це можуть бути п'янки-гулянки, які переростуть в залежність. І найважливіше по дияволу – не перегнути палицю. Коли є надлишок і надмір чогось, то це вже залежність. А диявол ж може бути пристрастю. Диявол може бути гарним проведенням часу, ось таким легкістю. Тому як цей диявол програється, залежить тільки від вас. Піддастесь ви спокусі чи встоїте? Ну що, ще одна карта. Шістка пентаклів. Енергообмін. Тобто, дійсно, отут у нас було обнулення, і в нас був король вогню. І енергообмін – це допомога. Сьогодні я тобі допоможу, завтра ти мені. Це допомога грошима, допомога ресурсами, виплата. Можливо, ви отримали гроші, і це вам допомогло обнулитись, допомогло почати щось спочатку. Або людина бачить ваші старання, намагання, оцей король посохів, і він вам дав, допоміг, позичив, подарував.
Або ж це також може бути, якщо вас просять про допомогу, допомагайте, не відмовляйте в допомозі, в ресурсах, тому що це є такий взаємообмін, який мусить бути завжди. Сьогодні я тобі, завтра ти мені. Ну що ж, третя карта. Четвірка посохів. Стабільність, сім'я, будинок. От, а тут в мене є план. У мене є план зібрати сім'ю, поїхати до рідних, привезти їх до мене, запросити до мене. У мене є план продати будинок, у мене є план купити будинок, з'їхати з батьків, від батьків, винайняти квартиру. Тобто це нерухомість, це сім'я. А план, які у вас будуть плани на рахунок того всього, вже підставляйте самі. Ну що ж, мої любі скорпіончики, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Вдалого вам обнулення. Пам'ятайте, що у вас є диявол, дуже обережні будьте своїми бажаннями, тому що вони мають властивість збуватися, і потім ми не знаємо, що з ними робити. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Бажаю вам вдалого, успішного, класного місяця. Проживіть його з радістю, з любов'ю, з натхненням, з гарним настроєм, щоб хотілося і моглося. Мрійте масштабно, втілюйте впевнено. Любі мої, люблю вас, обіймаю, чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь.